Я хотів би, щоб ці декілька хвилин ми були уважні до того, що говорить нам Його Слово. Ми говоримо про вдячність. Книга Левит, двадцять третій розділ, один текст із двадцять третього розділу, одинадцятий. А він, тобто священник, якому принесли снопа, снопа, буде колихати снопа того перед Господнім лицем, щоб набути вподобання вам. І новий заповіт, пастор Володимир уже підготував вступ до моєї проповіді, деякі з думок уже озвучив, дякую. Я читаю із Євангелія згідно Святого Луки, сімнадцятий розділ, таке слово з дванадцятого тексту. «І коли входив до одного села, перестріли його десять мужів, слабих на проказу, що стали здалека, і голос піднесли вони й казали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. І, побачивши їх, він промовив до них: підіть, покажіться священникам. І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав Бога, і почав гучним голосом славити Бога. Припав він обличчям до ніг його, до Ісуса, складаючи подяку йому. Син Божий задає питання для тих людей, для нас сьогодні. Чи ж не десять очистились, а де ж дев'ять? Чому вони не вернулись? Хвалу або подяку Богу віддати, крім цього чужинця. Отже, брати і сестри, знову ж таки, лейтмотив нашої урочистої частини нашого збору – це вдячність Богу. Взагалі, бути вдячним – це означає бути залежним. Я дякую комусь, тому що хтось зробив щось для мене. Я дякую, хтось поступився місцем в тролейбусі. Я дякую, хтось підбадьорив, коли мені було важко. Я дякую, я розумію, що я залежний від цієї людини. До речі, брати і сестри, можна Богу не дякувати. Так. І від цього абсолютно для Бога нічого не зміниться. А знаєте чому? Написано, він добрий навіть до невдячних. До тих, хто не дякує, він також добрий, він унікальний. І за це йому хай буде слава. Дощ посилає на злих і на добрих. Сонце також. Мені дуже імпонує текст, який я прочитав першим із Старого Заповіту, коли, можливо, я нагадую вас, коли священник, це було свято для Бога. До речі, оці свята і День подяки, і свято жнив, це, каже Бог, це мої свята.
І священнику приносили сніп, і він брав його і хитав так перед Божим лицем цим снопом, для того, щоб вподобання перед Боже лице принесли, принести за тих людей, які принесли ось цей сніп колихання. Я повертаю нашу думку, брати і сестри, в іншу сторону. Коли Бог мене бере і починає колихати, починає потрясати сніп моїх років мого життя, а що звідти посиплеться? Добре зерно, полова, ще щось, ще щось, що абсолютно не корисне ні людям, ні мені. Інколи буває так, що Бог бере особистість, Бог бере навіть цілу країну. І наш край, як сніп, взяв міцно в свої руки, потрясає війною. І що випадає із цього снопа, який називається Україна? Різне, різне. Біль, сльози й горе, підлість і зрада, але разом з тим героїзм, мужність, посвята і навіть смерть за своїх ближніх віддати життя. Ми сьогодні перед Божим лицем, і кожен із нас хай задасть собі питання: Господи, що у моєму житті, у колосочках моїх років, що зародило для Твоєї слави? Що зародило для Твоєї слави? Тому що рано чи пізно приходять потрясіння. І окрім того, що є в нас, нічого іншого не посиплеться. А тепер повертаємося до тексту Божого Слова. Історія про людей, які були хворі. Нас сьогодні об'єднує любов до Господа, я так вірю, і любов до церкви, так співали нам. Цих десятьох людей об'єднала хвороба. Хвороба страшна, невиліковна на той час. Та й зараз з нею дуже важко боротися. Через дві тисячі з лишнім років. Ці люди були об'єднані хворобою, вони могли бути разом, їх десять. Але бути в спільноті з іншими людьми їм не доводилось. Хвороба, закон забороняв, ти не можеш бути присутній серед тих, хто не хворий. Ти не можеш бути присутній навіть в своїй сім'ї, серед своїх братів, сестер, там, де тато і мама. Абсолютно поза стан, тому що не просто хворий, а повинен був кричати: «Я не чистий, не підходьте, я не чистий». Тому що це була страшна хвороба, заразна хвороба. Ці десять людей, об'єднані нещастям, побачили Ісуса. Вони зупинились здалеку. Мої дорогі, Переводжу площину духовну. Проказа, як символ гріха, завжди тримала людину на відстані до Бога. Людина була далі і далі і далі. В той момент, коли перші люди в Едемському саду порушили Божу заповідь, стали далі від Бога, а потім далі і далі. Гріх не дозволяє мені і вам наблизитись до Бога. Прокажені люди стояли здалеку і гукали: Ісусе, змилуйся над нами. Пам'ятаєте слова Ісуса Христа? Я просто пробіжу цей текст, тому що в нас молитва. Який сказав, ви маєте піти і показатися священнику. Закон передбачав, ти не можеш бути в спільноті з іншими людьми, бо ти хворий на проказу. Закон передбачав, якщо ти хочеш, щоб священник оглянув і визначив, ти хворий чи здоровий, ти чистий чи нечистий, ти маєш іти до священника. І ці десять слухняно пішли, вони розуміли, що так потрібно. Пішли для того, щоб священник їх оглянув. Як ви думаєте, церква, Ісус знав, що вони будуть здорові по дорозі, чи не знав? Знав, сто відсотків. І стоїть питання, то для чого було іще? Та хай би тут словом владним сказав, і люди стали здорові, і подякували і благословили ім'я Боже. Але ні, йдіть, покажіться священнику. Там є священник. Церква дорога, я перевожу в нашу площину в сьогоднішній час. Ті, хто спасений і прощений Богом, ви стали Його священниками, чоловіки і жінки. І на вашій дорозі будуть зустрічатися люди, які вважають, що в їм в спільноті з іншими людьми місця немає. Тому що, а знаєте чому? Тому що гріх заволодів. Будьте священниками для таких людей. Побачте таких людей. Поговоріть з такими людьми. Скажіть їм, що їх любить Господь, що Він може очистити, дати нові перспективи і нове життя. Так ось ці пішли, по дорозі помітили. Не знаю, хто перший. Той дивився на того, а той на того. І той кричав: Яків, ти вже чистий. А той казав: Авраам, і ти також. І кожен дивився на свої руки, на свого ближнього. Обличчя не бачив, безумовно, сам свого. І зрозуміли, що Слово Ісуса Христа зробило надзвичайно величезну працю і дію. Поспішили, вже брат Володимир говорив, до священника було куди спішити, було чому спішити. А цей один залишився і повертається, побачивши, що він очищений, повертається, щоб віддати Богу славу. Він вирішив повернутися. Мої дорогі, хай ця думка закарбується у нашому серці сьогодні. Коли наблизився до Ісуса Христа цей чоловік, Син Божий задав питання, логічне питання. А де дев'ять? Ну десять же було, десять. Чому тільки один повернувся? А дев'ять де?
І далі продовжує Ісус. Чому вони не повернулися віддати славу Богу? Чому вони не повернулися? Питання, брати і сестри, дорога церква. Повернутися, щоб Богу славу віддати. Повернутися, щоб Богу подякувати. Що означає повернутися? У вас було так, що ви десь спішили на автомобілі або, можливо, пішки, призначене місце, і тут на півдороги ви зрозуміли, що ви забули якийсь потрібний документ, ще щось, не знаю, що, без чого майбутня зустріч не має змісту. І вам потрібно повертатися назад. Повернутися назад – це означає час втратити. Повернутися назад – це означає пізніше додому прийти, ну як ці прокажені, які оздоровлені були. Повернутися назад – це означає, я направляю або змінюю радикально свій шлях, куди я йшов, тепер я вертаюся назад. Я не буду демонструвати, відвертатися назад, що означає повернутися. Повернутися, я знову повторююсь, це означає, я втрачаю час. Те, що я хотів робити вже, воно десь відступає на інший план, я повинен повернутися. Не всі погоджуються. Не всі погоджуються, тому що є перспектива. Я був хворий, тепер здоровий. Я не мав абсолютно жодних шансів, тепер я маю вперед. Мені відкрились нові горизонти. Чому, каже Ісус Христос, вони не повернулися подякувати Богу і прославити ім'я Боже? Хай буде наша вдячність сьогодні, брати і сестри, хто в церкві, можливо, хтось навіть перший раз сьогодні прийшов на це служіння. Запам'ятаймо, бувають моменти, коли ти повинен зупинитись і залишити саму-саму блискучу перспективу, зупинитися і зрозуміти раптом, осмислити, чому так в моєму житті? Чому я сьогодні прощений і спасений? Вернися до джерела, до того, хто був на початку, до Ісуса Христа, впади до Його ніг і подякуй. Подякуємо Бога за те, що сьогодні у зборі святих. Подякуємо за прощення. Подякуємо за успіх. Мої дорогі, от коли в нас проблеми, тоді ми якось ближче до Бога. Коли успіх є, тоді якось, та я ніби й все можу, і в мене все виходить. Подякуй Бога, що твій бізнес іде успішно, якщо ти його маєш. Що люди працюють гарно, колектив, колектив твій нормальний. Подякуй Бога за те, що радість, сім'я. Більше того, подякуй Бога, коли прийшло горе, коли прийшло Те, що прийшло у дім Йова, пам'ятаєте, втрати здоров'я, втрати дітей, багато-багато іншого. Слово Боже передбачає, що я повинен подякувати. Я звертаюсь до моїх ровесників, всі, хто так пофарбований, як я сьогодні. Через рік мені сімдесят. Подякуємо Бога, дорогі, бо не всі мають такий привілей. Молодість для всіх обов'язково, а от старість, здається, не кожному. І якщо ми сьогодні перед Божим лицем маємо особливо подякувати Бога за наш літній вік, за старість нашу, за те, що ми можемо бути в зборі святих у церкві, подякуємо Бога за все. Чому вони не повернулись, каже Ісус? До речі, Син Божий чекає сьогодні на те, щоб я повернувся від свого успіху, від своїх невдач, від всього того, що мене особливо-особливо захоплює, і просто осмислив і зрозумів: Господь, це ж ти, це ж ти дав мені старт, це ж ти показав мені, хто я був, це ж ти показав, куди я зайшов би, але ти зупинив, я сьогодні хочу повернутися і ще раз, і ще раз віддати подяку тобі.